Сьогодні ми зануримось в одну, на перший погляд, парадоксальну ідею. Ідея про те, як досягати більшого, роблячи насправді менше. Звучить інтригуюче, правда ж? Ну що ж, давайте розбиратися, що за цим стоїть. Мабуть, багатьом знайоме це відчуття. Це коли нібито постійно щось робиш, біжиш, метушишся, а в кінці дня дивишся назад і розумієш, що нікуди особливо й не просунувся. Вся енергія розпорошена на мільйон дрібниць. От саме про те, як вирватися з цієї дуже поширеної пастки, ми сьогодні й поговоримо.
Ось наш план. Спочатку ми подивимося, що це за така пастка більше. Потім розберемо, як мислить есенціаліст. Далі, як знаходити те, що справді важливе, і як відсікати зайве. І наостанок, як зробити виконання ключових завдань практично автоматичним. Поїхали!
Отже, перша пастка – це пастка більшого. Це та сама ілюзія,